Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами Любов. Сьогодні ми розпочнемо таку заготовку, вимушену заготовку, непередбачувану, але час диктує свої умови. Обірвали червоні порічки, різні, більші, менші, які є. Обірвали отакий барбарис. І це третя частинка, Коляня ще далі обриває, перечищає. І ось що у нас є ще з морозилки. Малина, червоні порічки і чорна смородина. Це з морозилки. Це з морозилки. Малина, теж барбарис з морозилки. Чорна смородина. Це ірга ягоди. Чорна смородина. Чорна смородина. Ось так. І теж червоні порічки. Оце все із заморозки. Ще минулорічні і свіжі. Дивіться, що виходить. Є світло, замерзло, нема світла, розмерзлося. І виходить ось таке. Я думаю, кожен зараз з цим такий стикається і дуже незадоволені, але що поробиш. Тому, ось дивіться, який лід, лід нам цей не потрібний. Тому я витягла всі ягоди, подивіться, як шкода. Гарні ягоди, ірга, це дуже-дуже-дуже класні ягоди і корисні. І ось дивіться, шматки льоду. І ну, мені це точно не потрібно, втрачає свій смак і свою користь, ну, тому витягла, зараз воно розтане. Якраз Коляня доперебирає, і ми з вами зваримо джем. Такий буде ягідний, збірний джем. Це розтане, потім на друшлячок його, щоб стекла зайва рідина. І буду показувати, що буду робити далі. Етап цей буде, як ви зрозуміли, не швидкий, але нам поспішати нікуди, нам головне, щоб не пропали в морозилки, нічого не пропало. Тому що обіцяю, що будуть ще гірші часи, ніж зараз. Тому ось так. Проваримо із цукром. Я не буду залишати, ви як хочете, можете потім отак ягодками із таким сиропчиком і закручувати. А я буду перебивати, а потім ще й перетирати на сито, щоб не було навіть насіння, тому що Коляня не любить, коли попадає насіння. То так перетремо і зробимо густий такий конфітюр або джем, щоб не додавати зайвого цукру і не уварювати довго, додамо ось такий згущувач на основі пектину. Пектин, ви знаєте, що це таке, не бійтеся його. Пектин – це яблучні серединки, шкірочки, фізаліс, це такий природний, і навіть агар-агар є. Це агар-агар це зовсім інше, а тут саме пектини. А пектини оце є у яблуках найбільше і у фізалісі. Це природний пектин. Ось ми його додамо. Є мармеладка і є конфітюрка. Додамо того і того, і подивимося. Мені потрібно, щоб було таке густеньке, щоб можна було намазати на хліб, намастити його і десь якусь випічку. Ось так. Якщо не будемо додавати оцих загущувачів, а просто відваримо з цукром так, то можна буде просто брати в креманочку десь і з чаєм, ложечкою чайною і смакувати. Я буду робити так. Так що ви зі мною всі етапи від початку до кінця. І якщо у вас є так само, як у нас в заморозки, ось такі ягоди, витягуйте їх, будемо переробляти, щоб у нас нічого не пропало. Ось так я повисипала, такий мають вигляд ягідки. Дивіться, скільки тут змерзлось, розмерзлось, змерзлось, розмерзлось. Ось таке. Так що висипала, розмерзнеться на друшлячок, відсідю і вперед. Ці окремо. І будемо робити смакоту. Перш за все, нам потрібно зважити ту тару, ємність, яку ми будемо варити, для того, щоб нам потім зрозуміти, скільки нам потрібно буде цукру. Тому що ми на кілограм ягід будемо брати 600-700 грамів цукру. Подивимося, скільки у нас буде, наскільки рідким буде наше вареничко. Варити ми його будемо недовго, тому сам процес приготування варення буде довгим, тому що є багато процесів. А вже в готовому, майже готовому вигляді, коли ми все перетремо його, все переблендером, переб'ємо, потім перетремо, варити його будемо 10-15 хвилин, не більше. І цукор будемо додавати саме туди. Тому дивимося, що каструля наша кілограм, майже 100 грамів. Ось скільки у нас вийшло ягід. Ця каструля на 6 літрів, і вона повна з горою. Ставимо на газ і на газу, бо будемо варити на середньому вогні годинку. Годинку будемо варити. Чому? Тому що нам потрібно, щоб всі ягоди, за які замерзли, щоб вони розтали, щоб вони пустили свій сік, щоб вони проварились до такого стану, щоб були зовсім-зовсім м'якенькі. Цукор ми поки що не додаємо. Ми додамо цукор тоді, коли вже переб'ємо, перетремо і зважимо готову суміш, яка в нас буде. І потім тільки по вазі тої суміші ми будемо додавати цукор. І вже потім із цукром проваримо 10-15 хвилин. І візьмемо і закрутимо в стерилізовані банки. А зараз просто частенько помішуємо по одній, щоб нічого не пристало. Ні води, нічого не додаємо.
Через декілька хвилиночок у нас мають вимкнути світло, тому я вам покажу, бо я беру таку шумовочку і отак з дна потрішечки буду перевертати. Ось так. Показувати вже не буду, тому що 2 години потім світла не буде. Аж потім вже вам покажу, коли воно провариться, а потім покажу вам через 2 години, яке воно буде, вже я його вимкну, залишу, щоб воно охолоджувалося, а поки що отак. Тут, бачите, і малинка є, ось так, і барбарис, і порічки, все що завгодно. І чорна смородина, все буде разом у нас. Ось так вона у нас <clears throat> вже 15 хвилин стоїть на вогні. Не кипить, тому що воно все з морозилки холодне. Але подивіться, скільки пускає соку, тому води не додавайте. Уже подивитеся, як воно все, якщо у вас теж розмерше, якщо ви подивитеся, що не вистачає, аж тоді додасите. Зовсім небагато, пів скляночки можна буде додати. А якщо у вас свіжі фрукти, і щоб не додавати багато цукру спочатку, можете додати пів скляночки води до тих пір, поки розпариться і пустить свій сік ягодки. Ось так, 2 годинки, 1,5 годинки назад, як я виключила, зараз з'явилося світло, тому я хочу вам показати. Ось так, уварилося рівно в половину. Варилося воно в мене годинку, тому що воно було, по-перше, тут різні ягоди. От, і малина, і порічки, і смородина, і барбарис, він товстошкірий, тому довше. Ось так, дивіться, скільки там юшки, соку. Ось, тому не додавала води зовсім. І ось так в такому вигляді перемішую. А аромат стоїть не передати. І малина, і чорною смородиною, і порічками. Як воно, барбарис як пахне, як це все смачно пахне. І ось в такому вигляді накриваю кришечкою і залишаю до ранку. А вранці буду перебивати і перетирати на сито. Так, ніч постояло наше вареничко. Майже всю рідину вібрало в себе, і воно вже таке густюще і дуже-дуже-дуже ароматне. І ось тепер у мене погружний блендер. Поки є світло, я перебиваю блендером. Ось такої структури. Так що перетирати на сито я не буду. І на цьому етапі скуштувати на цукор, наскільки кислі у вас ягоди.
Ну, тепер беремо ваги знову і зважимо. У нас кілограм 100 грамів була каструлька. Зараз у нас 4496. Мінус кілограм 100 грамів – це 3300. 3300 множимо на 700 грамів. Це у нас виходить. Я поки що взяла 2 кілограми цукру і висипаю сюди. Потім буду додавати, тому що ми не любимо сильно солодке, але і кисле теж воно не смачно. Гарненько змішую. І будемо варити на помірному вогні. Із часу закипання готуємо 10 хвилин. Потім додаємо загущувач. Ще не шкідливе. Для варення мармеладів, панакоти, джемів і желе у складі 100% агар-агар. Варимо його і дивимося, щоб воно не пристало і не пригоріло. І закипить 10 хвилиночок, потім додаю загущувач і в пропарені баночки. Зараз, поки воно закипає, я пропарюю баночки звичним методом. Ось так закипає. Воно зробилося рідке. Може здатися на перший погляд, що воно занадто рідке. Але ж ми знаємо, що тут цукор. Цукор розстав і ще тільки закипає. І обов'язково помішувати такими рухами, як сіточкою. Отак. Це для тих, хто готує вперше, хто вже давно готує варення, щоб не сердились на мене, а для тих, хто вперше. Отак поперек, а потім подовж, щоб нічого у вас не пристало до дна. Світло вже не стало, так що вже працюємо при лампах. Ось так воно вже прокипіло, скільки нам потрібно. І вже до дна не пристає, тому що цукор розчинився. Ось тепер додаємо загущувач, ще 5 хвилин. Банки в мене вже пропарені, вороночка пропарена. І тут важливо додавати по одній пачці і гарно розмішувати.
Я обов'язково ставлю таку малесеньку мисочку, тому що всяке буває. То, щоб не було несподіванок, може бути таке, що баночка десь трісне, щоб не вам на ноги, а залишилося в мисочці. Зараз я трішечки надберу, отак, в біленьку тарілочку, щоб показати, який колір і як воно загусне через декілька хвилиночок. Колір, на жаль, не можна передати. Ось такий дуже-дуже гарний, насичений колір, а передати світла немає, не передасть. Дуже-дуже-дуже такий гарний, насичений і аромат дуже гарний. На смак кисло-солодке. Якщо хто полюбляє солодке-солодке, то ту норму, яку я сказала, 700 грамів, бо у нас вийшло навіть 500 грамів я додавала, бо 2 кілограми я додавала. То 2,5 кілограма якраз буде воно. А це такий саме, як я полюбляю, що він був не солодкий такий зовсім приторно, такий кисло-солодкий. І саме відчувається смак такий від цих ягідок. І відчувається і малинка, і барбарис, і порічки, і смородина. Дуже гарно. Так. Тепер дивіться, що я роблю. Я не вимикаю, ніколи не вимикаю вогонь. На малесенькому, до останньої краплиночки. Так, ось так. І закручую. Тут все як завжди. Насипаю під самісінький верх, сантиметри не залишаю. І відразу накриваю кришками і закручую, щоб не дати жодного шансу різним там бактеріям, повітря, щоб сюди не попадало, тому що ми знаємо, що якщо тільки тоді може зірвати, коли з'являються бактерії, але бактерії розростаються, коли є повітря. Ось так. Десь завітрилось, вчасно не закрили, бактерія і може зірвати. Ось так. І все. І так закручу всі і покажу, що в нас вийшло. Провіряємо і перевертаємо.
Хочеться вам краще показати, але дивіться, яке вже воно густе, вже захолоняє, як мармеладка. Дуже-дуже смачне. Вийшло в мене тут 6 півлітрових баночок. Я закрутила, тому що я їх приготувала 6. І тут у мене ще на 2 залишилось. Я пізніше знайду баночки, помию і закрутю ще доні віддам. Ось так. Що я хочу сказати з приводу цього варення. По-перше, не пропали ягоди. Жодна не пропала. По-друге, простуда. Що б то у вас не було, горло болить. Болить горло, взяли ложечку ось такого вареничка, потримали просто в роті, щоб воно ніби розсосалося там, отак все змастило. Буде легше ковтати, буде легше ніби дихати навіть. В чай додали. Навіть якщо це такої пори, як зараз, жарко, просто взяли холодну воду, додали ложечку дві, розколотили і там лимонного соку, як схочете, і вам готовий напій чи компот. Не пропаде. Напишуть мені знавці, що вітаміни знищені. Вітаміни знищуються у всьому. Щоб ми не готували, все, що термічну обробку проходить, вітаміни знищуються. Але є багато овочів і фруктів. Один прям відразу вам скажу. Помідор, це таке, що знають всі, він найбільш корисний, коли пройде термічну обробку. У нього потім лікопен, по-моєму, лікопен, такий вітамін є, який тільки появляється при термічній обробці. А він діє на кровотворення і навіть вбиває ракові клітини. Те ж саме і порічки, те ж саме смородина, те ж саме малина, вона термічної обробки не боїться. Якщо, звичайно, будете готувати тиждень і проварювати, переварювати, і то велике питання. Тому корисно, не корисно, смачно, готуйте, їжте, насолоджуйтесь, і хай вам буде добре, і хай буде мир. Ось так. І хай Бог благословить вас, а з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми зустрінемось і ще багато чого будемо крутити. Попереду слідкуйте за відео, два відео вийде вже завтра. Дуже корисні, втім, хто особливо має свій город, має дуже корисно, дуже гарні відео. Так що слідкуйте за новими відео, підписуйтесь, хто не підписався, пишіть коментарі, підтримуйте наш україномовний контент. Це дуже важливо. Нема ваших коментарів, немає ваших переглядів, не стане і каналу. Ось так. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.